На Одещині триває операція під умовною назвою «Мотоцикліст». Поліцейські підбили проміжні підсумки. Профілактичні заходи на дорогах регіону посилені з початку вересня. За цей період правоохоронці склали понад вісімсот адміністративних матеріалів відносно керманичів мототранспорту, серед яких більше шістдесяти матеріалів відносно неповнолітніх. Поліцейські нагадують громадянам правила дорожнього руху і закликають неухильно їх дотримуватися. Мопеди, скутери, мотоцикли користуються попитом у громадян через свою доступність, мобільність у заторах, комфортність у теплий сезон. Але водночас ці види транспорту є найнебезпечнішими для керманичів, які не дотримуються правил дорожнього руху. Найчастіше фіксуємо ігнорування водіями двоколісників правил маневрування, проїзду перехресть, недотримання дистанції, перевищення дозволеної швидкості руху. Чимало випадків водіння у стані сп'яніння, без шоломів та водійського посвідчення. З початку вересня поліцейські груп реагування патрульної поліції загалом склали відносно водіїв мототранспорту вісімсот шістдесят шість адміністративних матеріалів, згідно з Кодексом України про адміністративні правопорушення. Зокрема, вісімдесят п'ять за частиною першою та другою статті сто тридцятої за керування транспортними засобами в стані алкогольного сп'яніння. Це саме правопорушення, скоєне повторно протягом року та за відмову від проходження перевірки на стан сп'яніння. двісті тридцять три за частиною другою статті сто двадцять шостої за керування транспортним засобом особою, яка не має права керувати таким транспортним засобом. сто шістдесят вісім за частиною шостою статті сто двадцять першої за керування транспортним засобом, незареєстрованим або не перереєстрованим в Україні в установленому порядку. сто вісімдесят вісім за частиною п'ятою статті сто двадцять першої за порушення правил користування мотошоломами та інші. Серед правопорушників є і підлітки, відносно них склали шістдесят шість адміністративних матеріалів, шість з яких за керування двоколісниками в стані сп'яніння.
Наголошуємо, що керувати мотоциклами та мопедами дозволено особам, які досягли шістнадцятирічного віку та отримали водійські посвідчення категорії А та А один.
За період відпрацювання сталося шістнадцять дорожньо-транспортних пригод за участю водіїв двоколісників, дві з яких зі смертельними наслідками.
Дотримання правил дорожнього руху – запорука безпеки громадян. Закликаємо кожного неухильно їх дотримуватись та не наражати на небезпеку себе та оточуючих.